Знайомство з Сухеєм. Сухей – це лише літературний образ, вигаданий мною для викладу цих оповідей. Він нібито є вчителем і наставником для тих, хто готовий вчитися та пізнавати нове. Але все ж таки образ Сухея до того ще ж і реальний. Насправді, він уже існує в кожному з нас. Це наш внутрішній провідник. Він чекає, коли ми пробудемось. Бо той, хто спить, не може йти, тому що спить. А Сухей ніколи не спить. Він вже пробудився. Якщо ви прочитаєте хоча б декілька історій про Сухея, тоді, можливо, ваша душа почне пробуджуватися. І тоді Сухей пробудить її остаточно. І ви зрозумієте, що все, що відбувалося з вами до цього пробудження, всього лише солодкий, ілюзорний сон. Деякі мої знайомі запитують мене: звідки ти це береш? Звідки ти знаєш, про що пишеш? Запитайте про це в мого Сухея. Тому прокидайтеся, ваш Сухей чекає на вас. Ці історії написані ні з позиції дзену чи суфізму, ні з позиції світогляду інших вчень. Бо істина, вона теж жива, і тому вона змінюється. Адже все живе постійно проходить через певні трансформації та зміни. Тобто усе постійно перебуває в русі. Будь-який застій перетворюється обов'язково в болото, яке просто засмоктує тих, хто туди випадково потрапив. Приклад тому – різні секти, концепція яких заснована лише в якійсь вузькоспрямованій ідеї. І ця вузькоспрямована ідея просто закриває свідомості